Сьогоднішній матч.
Ну, все знают, что оружие Ивано-Франковска – это быстрый прорыв, быстрые атаки. У нас не получилось сдержать их быстрый прорыв в первой половине. Что у нас получилось во второй половине, мы сдержали их быстрые прорывы и довели игру до победы. Хочется поздравить нашу команду. У нас сейчас следующая игра со Львовом. Мы должны быстро перестроиться с этой игры на другую, забыть эту игру и настраиваться на победу к следующей игре.
Дякую. Є питання до гравця?
Я перепрошую, часу немає.
Декілька слів про гру.
Так, Олексій Єфімов, будь ласка, ваше враження після матчу. Що сьогодні вдалося?
В начале игры, как и сказал правильно Александр, нам не удалось держать быстрое нападение Говерлы. Именно из транзиции за счет игры 1 на 1 Дайкс и Пирсон доставили нам много проблем. Но в конце второй четверти мы хороший отрезок в защите провели, что позволило 14-0 рывок сделать. И вторая половина третьей четверти, когда мы за 5 минут пропустили только 5 очков. Вот, наверное, эти два момента были ключевыми. Плюс мы сегодня хорошо использовали превосходство в передней линии. 72% реализации бросков из трехсекундной и 35 подборов. Ну вот, собственно, это, наверное, если.
У мене питання таке, як вдається грати на два фронти, і ВТБ Ліга, і от чемпіонат Суперліги, як вам вдається просто відповідно два турніри, приїжджати сюди в Івано-Франківськ з такими силами свіжими більш-менш?
Ну, краще це питання, мабуть, задати гравцям, але ми у складній ситуації, тому кожен матч для нас дуже важливий, тому нам потрібно, скажімо так, з повною концентрацією підходити до кожного супротивника. Плюс, якщо немає агресії у захисті, то і такої впевненості у нападі не буде. То так чи інакше все розпочинається із защити, а захист це, ну, він не може бути пасивним.
Фактично, Говерла прямий конкурент Донецька, який і так само зараз Львів. От які прогнози на Львів, і цей виїзд, напевно, для вас визначальний буде в турнірному плані, скажімо так, основні ігри.
Насправді то для нас зараз визначальна кожна гра, як у лізі ВТБ, так і у Суперлізі. Тому ми серйозно готуємось до кожного супротивника. Як сьогодні було, так буде і післязавтра.
Запитання є, будь ласка, до тренера? Немає, дякую.
Дякую, до побачення.